Ходи за мною. Всім доброго дня. Зараз хочу вам показати фараона сім'ю. Зараз все покажу, розкажу. Їдемо. Ще раз всіх вітаю на своєму каналі. Зараз у мене народився вже від Крісті і від фараона лошак Фейзар. Я назвав його Фейзар. Зараз хочу всіх вам показати Каїра, Фейзара, Крісті. Зараз хлопці приїдуть, мені допоможуть. От така справа. Вже фараон по другому як, заході, другий раз уже батько. Такий мій жеребець. Іще. Є. Ого. Коля, підійди, потримай його. Це є перший син фараона, який народився на Україні. Фараон його батько, а Крісті зараз я виведу його мама. Усі його знають. Лошак є на даний момент на продажу. Кого цікавить, дзвоніть, запитуйте. Розміри десь зроблю відео і все вам знімлю, сфотографую, покажу розміри ноги, глибини, висоти. У мене є лінійка, все повністю покажу. Зараз вам його приблизно прикину біля тата. Коля, стань на ту сторону. Оп! Стали. Стань на ту сторону. Ти його добре тримай. Або візьми це. Тримай його, він не ударив передню ногу і на себе вважай. Зайди, зайди.
Р, р, сіпни, сіпни його, блін. Р, добре. Назад. Р, назад. Назад.
Чекай, чекай.
Добре, добре, не, не.
Є крок.
Дай вперед його.
Є крок.
Р, р. Р. Стань в сторону так, аби отако. Р. Отакі дає фараон лошата. Ну, мені дуже подобається, це такі будуть коні і під роботу, і для краси, і під бричку, і під всякі варіанти, що кого цікавить. Ще раз нагадую, обійди навколо ззаду їх. Р, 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 р. Сіпни його, блін. Р.
Він не розслабився.
Так. Р. Р. Різниці в висоті ще є, але вони, Каїр росте, розвивається. Я думаю, що, ну, буде, може, плюс-мінус такі параметри, як фараона, ну щось буде менше, бо фараон є чистокровний, а він вже йде по кобилі Крісті. Кажу, все так, як є. Зараз будете бачити кобилу і будете бачити ще одного новонародженого жеребця на Україні. Ні, ще ні. Р, р, р. От, знімай. Все, йди візьми цей. Р, р, р. Знімай лошака. Йому сьогодні 12-й день. Звати його Фейзар. Лошак по фараону і по цій кобилі, познімай кобилу. Лошак. Зараз я їх, може, постараюся. Подайте лише на передні ноги. Знаєш, він десь не доймився або ще щось, знаєш. Такі у нас. Фейзар, на, на, на. Р, р. Ей, це все всі круто. Фейзар. Р, на, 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 на. Його знімай. Зблизька підійди до нього. За ним треба бігати. На, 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 на. Фейзар. Скільки його сюди? Лиш не галакай, бо зараз буде.
Фейзар, ну маленький, ну, ну, ну. Є у нас такий непосидющий пацан. Зараз він набігається і буде біля кобили. На, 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 на. Він біжить, чує, певне, чує стайню, чує той запах і може тоді він вертається назад. Але ми його зараз віримо. Фейзар, на, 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 на. Треба познімати. А ну плит. Іди, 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 іди до мами. Іди до мами. Добре, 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 чекай. О, іди з тої сторони. Це все з'єднати докупи. Чоло мокре. Лошак має лисину, дві задні ноги білі. Отакий у нас лошучок від такої кобили, переважно фараон. Хоч багато лошат немає, але як є, то є чорні. Хоч кобили, можна сказати, є і жовті, і коричневі, він переважно дає у себе дає чорні лошата. Хоче. От маємо два брати. Стань далі. Два брати, зараз він поп'є, я зараз прикладу його до Каїра. Каїрове, до речі, Каїрове 19 березня був рік, і 19 березня Фейзар народився. Я, ну, приємно здивований, що це в один день. Це дуже, дуже гарно. Ходи сюди.
Опа! Це є що кляти. Воно так, Каїра, постав збоку. Трошки так. Отакий наш пацан. Брати, і зараз ми ще постараємося поставити тата біля них. Ану. Ну дай мені. Ні. А фараона так стань збоку.
Ти фараона?
Так, збоку, але так трошки далі. Ти чуть далі, Рома, від мене. Стій. Так далі від мене. Давай скоріше, Коля, з ним, бо він просто лиш не дай, бо він не цей.
Є.
Дай чуть назад гору.
Є.
Отака у нас є, як сказати, фараон і Крісті і два його сини. Обійди ззаді. Ззаді обійди повністю. Не давай би нюхався, бо вухо перед. Кобила нервує, бо вона за лошам дуже сильно. Але так хоч трохи вам показати, як воно мало би бути. А де вже привикли один до другого, дай ще трохи взад його, розклади його хоч. Дай його взад, так. Назад. Візьми, ще раз зайди, ще раз навколо обкрути ним. І цього постав рівніше теж, Ром. Так, щоб не рівно стояли. Отак. Річ. Вважай, гоу, що є? Отака у нас є красива обнова. Хоч це за гроші не купиш. До речі, Каїр і Фейзар будуть, ну, Каїр є зараз продажній, а Фейзар буде продаватися, ну, на осінь буде, планую його продавати, цього пацана малого, бо то я маю ще Добриню і трохи є коло чого працювати. Візьми в сторону їх. Не, їх в сторону. Отако. На, на.
Навіть собі походить, нічого. Також далі стань, як на сікруті. Рома, ти встань посередині. Давай, пройди. Є. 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 Робимо таке. Сильно так не. А він так, легонько. Так. Все гуляє і крутить. Його познімай. Слухай, я би хотів провести подивитися, типу, аби коли ми зайде нашого завдання. Це легко, легко. Ну, нехай я буду бити, але мені треба дивитися, бо тут пішов зразу Лесі, і це не можу їхати. Не ганяй, не ганяй, не ганяй, бо я вчора так, я так наганяв, що не блядь, ноги, блядь, я вчора подивився, що так на ногу не. Що? Познімай це. Я йду ззаду Лесі. Ззаду зайди, аби зрівняти плюс-мінус. Каїра, Крісті, не злості. Ну, діда. Вона нервує, але я так, щоб вам показати, який він у рік. Ну, не зло. Ну. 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 А ну візьми Крісті. Коля, як він йде до фараона, то візьми його у це. Візьми в сторону трохи. Іди, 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 іди до мами. Ще раз нагадую, Каїр є продажний, багато телефонували, але може хтось думав, що він буде, як у нас кажуть, по ціні металолому, але він коштує гроші, бо він вартує того. І тому лошак у мене народився, всі його відео є у мене на каналі. По ходу від 12 день я почав його знімати. Що можу вам сказати, всі його виділи, всі його знають. Ну я пройдуся з ним. Опа.
Є, є, є. Дивіться, яка тут енергія. Так, гоп, так. Ну. Так, розум. Є. Є. Я ще ним сильно не займався, але він йде на поводі, куди йду я, туди йде і він. Отакий у нас є пацан. Познімай зад. Стегна. Ноги. Я маю 1,75 м. Плюс-мінус він мені по бороду. Ну, залежить, як сі нашпанувати. Але є для того є лінійка, рулетка. І воно все міряє, змірює. Зараз він трошки кошлатий, бо він линяє, але стайне тепло, бо вони всі стоять в одній стайні. Зараз підуть на траву, він виліняється, зовсім буде інакший. І лошак на рік, кожен лошак, який би він не був, по яких конях, то він у рік він такий незляшний, потім він вже свою красу показує пізніше. Є. Є. Дивіться, він йде за мною. Ну. Трохи пустимо, він погуляє зараз. Коля, як він буде йти до фараона, то наженеш. Каїра, Каїра. А ну, Рома, візьми його, я це зараз йому в кобилу візьми. Каїр! Там це цап, бля.
На, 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 на. Рома, візьми його! Да. На це! А той цап. Оце, це. Добре, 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 вожей, Коль. Ти вожей на себе, не біжи. Нічого не буде, Коль.
Та гонка.
От я вам хочу показати, як пускаєш, то мені здається, що ні один бельгієць не докаже, чуєш?
Го.
На, на.
Єва.
На.
Контроль там, так.
Дай най себе сам пантрує. На, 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 на. О, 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 тепер познімай. О. Учув волю, я його пустив, він почав гуляти, це все підіймив на ноги. Що є? Що є ти? Ну. А де той пацан? Той пішов до водопою.
Дивиться, число прямо стоїть.
Трохи Каїр ним поганяв, я не знаю, як то буде, але я планую його пускати в електропастух, Каїра, кобилу і Фейзара. Як буде, мені здається, що буде не дуже, але може, якщо я його не продам. Якщо продам, то Каїр буде просто пастися, не Каїр, Фейзар буде з Крісті пастися в електропастусі, жеребці будуть на стайні, може таке на вечір буду пускати прогулювати. Ще раз нагадую, у мене жеребці є два, є Добриня і є Фараон. Ну, ніби жеребці є чотири, але такі, котрі вже роблять роботу. Є Фараон і є Добриня. Каїрове рік, Фейзарове зараз 12 день, Крісті 8 років. Кобила, познімай кобилу. Кобила зараз трошки похудала після лошати, я сильно не годував. Отак, як я вам показував на відео, скільки я давав вівса, так я і давав весь час. Не хотів загодовувати, щоб вона, ну, як сказати, би не... Кажуть, одні кажуть, що якщо ти годуєш, дуже сильно годуєш, то плід росте, одні наоборот кажуть, що не росте. Я не знаю, як правильно, але так годував би було все здорово. Кобила, слава Богу, народила, розродилася, все добре. Лошак народився, пішов пити буквально за годину часу, я вже його підвів ну, він сам, як сказати, підійшов до кобили і вже за годину часу сам собі ссав і все робив то, що лоша має робити.
Я зараз буду парувати Крісті. Сьогодні, ще раз нагадую, 12-й день. Буду її парувати фараоном. Ще покажи цього Фейзара, фараона, покажи тата. Видів, що може бути? Тут його звідти, навіть він піде геть звідти. Лошак п'є молоко. Я його зараз тут піймаю, бо він не дається, він ще не дуже дається ловити. От мені задніми ногами у пояс. Задом, кажу, задніми ногами, я неправильно. Такий зробили йому бантик. Він загрівся, Каїр трошки його поганяв. Він такий самостійний, що хоче, навіть коло кобили не стоїть, він щось шукає, дивиться. Шукає, дивиться, обнюхає територію, вивучує. Але переважно, котре лоша біля кобили, то вона має защиту. А цей собі бігає, Каїр, як я Каїра пустив, Каїр трошки його поганяв, але вже він зразу знайшов маму і зразу легонький перекус. <laughs> Ходи, покажись, покажись, бо ти не даєшся. Що, загрівся? Ну, малий. Такий вперед, зад, все те, що має бути. Взяв по ходу фараона, більшість фараона, а там час покаже.
Ще раз нагадую, Фейзари, якщо, бо багато того року, <clears throat> коли ти не продаєш, у нас ну, так переважно є, коли ти не продаєш, то людей дзвони, ну, я на рахунок Каїра, в мене десь було, може, так, щоб не збрехати, може десь 40 дзвінків і на Viber десь люди писали, може, я думаю, десь 15 людей написало на Viber. Але коли ти не продаєш, усі хочуть купити і предлагають космічні гроші. Я за нього не хочу мало, але коли вже продаєш, вже починається цей. І так того року, як Каїр народився, то всі дзвонили: продай, продай. Хоч я говорив, що він є непродажній. Зараз на даний момент він є продажній. Фейзар зараз має 12 день, буде мати 5-6 місяців. Я можу його теж продати. От така справа. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Всім до зустрічі.